Девушка, добрий день. А я вас можу попросити тут не стоять, бо ви така ракета, що вас може ППО збити?
Зайти в метро, думаєте, варто?
Да, звісно. Заради вашої безпеки. А вас можна тут петарду взірвати?
Я як зірву петарду, так і жопа лопне.
Добрий день. А це правда, що якщо перемогти охранника, то я можу взяти його роботу?
Ну ні, нас такого немає.
Так давайте попробуємо.
Да?
Носиш брекети? Не смійся в грозу, бо може уїбать.
Ще раз.
Не смійся в грозу, бо може уїбать.
Добре.
Гарного дня. Опа, братанчик, що сьогодні по тьолкам ідем?
Та я б з удовольствием, но у мене дружина є.
Привіт, мої хризантемки. Ну що, як ви? Як у вас справи? А ви теж внуків ждете?